Доброго дня! Вітаю на каналі КвітоСад Півдня. Зараз я знаходжуся на ділянці, яка в осінню пору у попередні роки грала розмаїттям барв, причому була ними просто залита. У цьому ж році барви хоч і є, але їх мало, а ділянка виглядає напівпорожньою, особливо посередині. І це сталося так зовсім не через спеку, яка була цього літа, а через те, що я припустилася трьох дуже грубих помилок. Зараз я хочу розповісти вам про ці помилки, щоб нікому в голову більше не прийшло робити те, що зробила я. Ось зверніть увагу на світло-рожеві багаторічні айстрочки. Тут їх зараз, можна сказати, декілька кущиків, майже поодиноких. А раніше тут завжди була широка полоса, сплошна, і це виглядало дуже привабливо. Чому так сталося? Тому що я весною, коли обривала ці кущики, формувала смужку, залишила її не 20-25 см шириною, а всього 10 чи 15. Тобто вирішила звузити і розраховувала на те, що айстра розкущиться і полоска буде ширшою. Ну, спека не дала їй достатньо розростися, і тепер кущики вийшли як поодинокі і ріденькі. Вони не утворюють тої сплошної смужки, яка була завжди. Ця ж сама айстра росте он окремими кущиками. Зараз вони вже відцвітають, тому трохи втрачають свою декоративність. От. Але самі по собі гарненькі. Тільки ж я їх теж залишила весною зовсім маленькими. Діаметр залишила не 20-25 см, як завжди, а залишила всього по 5-6 стебел. Теж розраховуючи, що айстра буде пушитися і утворить мені компактні кульки. Ну да, майже кульки утворилися, але ж такі кульки не витримують маси квітів і розпадаються від вітру, від дощу. Те, що ось зараз сталося, навіть довелося їх підв'язувати і до палички вчіпляти, щоб вони не падали на землю. А ці ж самі кущики у попередні роки були цілими шапками, як водопади прямо були. Я прикріплю фото сюди, і ви побачите, якими були красивими ці кущі. Їх тоді не в'язати, нічого не треба, тому що вони самі себе утримували і займали місця, ну, десь по 60-70 см у діаметрі кожен кущик. От уявіть собі, які тут кущики є. Айстр, їх тут різних вистачає, і площа виходила більше закритою, ніж відкритою.
А тепер картина зовсім інша. Ще одна помилка, груба прямо, яку я допустила, це перестаралася у стрижці хризантем. Я говорю зараз про хризантеми високорослі. Ну, якщо їх не стригти, то от оцей, який тільки починає цвісти жовтенькими квітами, він зазвичай стоїть висотою з метр. Якщо його не чіпати, метр, а то і більше, ну, залежно від погоди. Ось цей рожевенький, ось гарні квіточки такі, то першого року, коли я ще не знала, який він росте, ну взагалі не знала, що це за кущ, просто від мами привезла, думаю, хай собі буде якийсь інший, відмінний від моїх. Так він мені виріс висотою приблизно 2 метри. Я його в'язала ось там на винограді поміж листям, аж там були квіти його. Ну, це по-своєму теж красиво, звичайно, але ж мені хочеться все-таки, щоб у квітнику були квіти ось тут. Тому я в кінці весни або на початку літа завжди стрижу ці кущі і залишаю десь по 20-30 сантиметрів. Цього ж року я сильно як дорвалася, як то кажуть, знаючи, що виживають гарно ці хризантеми, я постригла їх на 10 сантиметрів всього-навсього. Вірніше, 10 залишила. Ну і що, така стрижка привела до того, що кущики пережили страшенний стрес, вони почали відрощувати листя, мабуть, аж через 3 тижні після стрижки. А тоді, коли вже начебто з'явилася в них сила, та, що потрібно, почалася спека, і вони не змогли вирости такими, як вони завжди виростають. Ну і ще плюс до того я стригла сікатором, але вже помітила, що сікатором краще не працювати. Буду надалі робити, як і робила завжди. Обривати пальцями, просто обскубувати. Вони тоді менше стресують і набагато краще відновлюються. Ну і ще тут же ж хочу сказати, що сортам, які починають ще влітку викидати квіти, ось про жовту, це якраз те, є ще в мене така сама, але біла айстра, тільки на іншій ділянці, так вони ще в липні починають уже викидати квіти, але проти сонця ось тут вони у мене постійно горять. А стрижка якраз захищає від такого цвітіння. І бруньки вони тоді викидають уже аж під осінь, вже масово, і тоді собі цвітуть і радують око. Ну і ще одна помилка, яку я допустила цього року, це перестаралась у обстриганні піона. Ось в мене тут він росте в куточку, білими гарними квітами, сам кущ величенький.
Я його після цвітіння приблизно наполовину тоді обстригаю, залишаючи декілька стебел, щоб був собі зелений кущик. Повністю не обрізаю, бо знаю, що для піона треба, щоб листя все-таки зеленіло, щоб він завершував свій життєвий цикл природним шляхом. Так от, цього року я залишила, скільки це тут, одне, два, три стебла тільки залишила, щоб був компактний кущик і не заважав сусіднім рослинам. А вийшло так, що ці сусідні рослини, оце розмірів чуть-чуть набрали уже аж під осінь. А то все таке напівпусте місце ось тут було. Ні піона, ні хризантем, як то кажуть. Тому надалі я буду кущик залишати більшим, для того, щоб він прикривав землю і давав якусь свіжу зелень тут, і щоб цей куточок виглядав більш живеньким, навіть якщо на дворі спека і засуха. Ну, ось такі помилки я допустила. І дуже сподіваюся, що мій негативний досвід комусь допоможе. І якщо це буде так, то буду дуже рада. Чекаю в коментарях ваших думок, можливо, в когось є хороші поради, буду дуже вдячна. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.